Весна простягнула нам маки червоні. Я так їх люблю, коли квітнуть в полях. Сьогодні ж під плач опечалених дзвонів вони промовляють: не вбий, не стріляй. Горять ясні вогники, маки червоні, у пам'ять загиблих від куль і гранат. Співають в гаях солов'ї безборонні, над вічним вогнем плаче сивий солдат. Ніколи і знову опісля агонії, опісля кривавої бойні війни цвітуть застереженням маки червоні, де кров проливали найкращі сини. А хлопчики наші стоять в обороні, де скроплена кров'ю вкраїнська земля. Весна простягнула нам маки червоні, що просять, благають, не вбий, не стріляй. А серце, а серце раниме, без броні здригається, кличе Господнє ім'я за всіх, хто стояв і стоїть в обороні, за наших найкращих у світі хлоп'ят. Дві білі пелюстки складаю в долоні. Мій Боже, храни нас, візьми під покров. Пелюстки у маків червоні-червоні, від чорної кулі розходиться кров. А хлопчики наші стоять в обороні.